А як правильно карати дитину? А зі скільки років потрібно вже карати дітей? Мені інколи хочеться кричати на весь світ: шановне панство, покарання – це дуже погано, вони не працюють, вони руйнують наших дітей. 21 століття на дворі, а ми все ще думаємо категоріями покарання. Давайте розберемося з цією темою раз і назавжди. Чому не можна карати дітей? Чому ці покарання не діють? Чому це руйнує наших дітей? Трішки філософська розмова, але надзвичайно важлива розмова, яка дасть нам розуміння, як інакше робити і чому не потрібно карати своїх дітей. І перше, що я хочу сказати, поселіть у себе в голові оту думку, що дітей не треба карати, що існує виховання без покарання. І поговоримо про це трішки більше. Уявіть собі ситуацію, ваша трирічна донька розлила сік і завмерла в очікуванні вашої реакції. Як ви відреагуєте? І у вас є вибір – покарати вашу дитину, кинути там, жбурнути їй ту ганчірку, причинно-наслідкові зв'язки, давай розлила, прибирай, або накричати на неї, або ай-яй-яй сказати, або сказати щось нелесне, типу, чому у всіх дітей діти як діти, а у мене ні, або сказати, я ж тобі казала, обережніше тримай. Це все буде плюс-мінус покарання, бо це залякування, це критика дитини, і це буде більше в бік покарання. А когось ще й покарають, скажуть, от тепер на вулицю не підемо, от поки не прибереш там, поки сама не випреш там свій одяг. Я так багато історій знаю, і таких дивних, коли ось таких маленьких дітей змушують прати щось, і ще й сварять їх. Що це, як не садизм і не знущання з дитини? І говорять, що це, щоб дитина зрозуміла причинно-наслідкові зв'язки, це садизм. Але окей, у вас є вибір, щось подібне зробити з того, що я щойно сказала, а ще коли дитина розплачеться, а ви не хочете чути плач, зачинити її в кімнати якісь і сказати, вийдеш з неї тільки коли заспокоїшся. Безліч таких історій знаю, тому і розповідаю такі історії. Або взяти дві ганчірки, підійти до дитини, лагідно поцілувати в потилицю, сказати тримай, і я, давай оце все приберемо зараз з тобою, та й підемо собі далі у своїх справах. Що запам'ятає ваша дитина? Що вона понесе з собою в доросле життя? Чесно кажучи, все понесе. Будь-який бекграунд, який ми їй створюємо, вона понесе в доросле життя. Тільки в першому випадку страх, який не дозволить їй нормально розкрити свій потенціал, який змусить вашу дитину бути в аб'юзивних стосунках, де їй відверто погано, але вона боїться проявлятися, вона боїться сказати ні, я з цим не згодна чи не згодний, вона боїться піти з цих стосунків.
Тому що і вдома теж не дуже добре. Ну і в принципі, коли людина боїться, їй складно, вона намагається підлаштуватися під когось. Це не дуже добре. Вона буде боятися розірвати якісь токсичні стосунки на роботі, наприклад, або в шлюбі. Я багато чого можу розповісти, як далі буде складатися життя. А ще витратить купу грошей у психотерапевтів, щоб позбирати себе докупи, зрозуміти, що зі мною все в порядку. А батьки не мали б сварити і карати, а мали б навчити і схвалювати, і розуміти, що всі щось розливають, розбивають, розсипають, забувають, гублять. Будь-хто в будь-якому віці це з людини може статися. І це абсолютно не причина для покарання. Ну, взагалі ніяк. Або може бути інша історія, якщо ви допомогли, було цікаво, весело з вами, погралися навіть там з тим, я не знаю, там соком, йогуртом чи ще чимось, прибрали то все, підтримали свою дитину, виросте успішною, виросте впевненою в собі, виросте з розумінням, що будь-яка ситуація, яка навіть кепсько склалася, має хороше завершення, що завжди співпраця, що ну, розлила, але це ніяк не вплине на самооцінку вашої дитини. Вона позбирається така, ну окей, і в будь-якій складній ситуації вона буде розуміти, що це не кінець, що це не край, що з цієї складної ситуації можна вийти, вихід є завжди, і буде більш конструктивною. Що вам подобається більше, шановне панство? Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. А чи карали вас в дитинстві вашому батьки? Як це було? Що ви відчували в той момент? Як це вплинуло на ваше життя? Чи караєте ви своїх дітей? Чому так? Чому ні? Діліться, будь ласка, вашими історіями в коментарях. І дякую за підтримку українського контенту. Або ось інша ситуація. Ваша дитина прийшла зі школи і принесла погану оцінку. Уже, може, вкотре принесла погану оцінку, розумієте? І знає, що очікує на вашу реакцію, да? І страшно додому йти, і не зрозуміло, як там буде, і вам говорити не особливо хочеться. Ви, можливо, дізнавшись вкотре про погану оцінку, може вперше, може вкотре про погану оцінку, що ви зробите? Наприклад, сьогодні дитина мала йти на день народження до своїх друзів. Ви скажете, ти не підеш на день народження, ти будеш вчитися. І покараєте у такий спосіб дитину. Або заберете у неї гаджет, бо скажете, ти занадто багато в тих гаджетах, це впливає на твоє навчання, все, гаджети туди, ти тепер сидиш і весь час вчишся, там, на тиждень заберете, на місяць заберете. І це теж покарання. Воно просто по-різному може бути те покарання. Що винесе з цього ваша дитина? І ви скажете, ну а як інакше? Ну не розумієш інакше. Ніяк без цього не можна. Можна, скажу я. Бо дивіться, ви Ментор своєї дитини. Ви вирішили, що щось неправильно. І ви покарали її, не розібравшись в причинах. Уявіть, що у вас теж є ментор, який вам говорить, ви не праві. І замість того, щоб, як я, сказати, ви не праві, пояснити причини, які спонукатимуть вас рухатися далі без почуття провини, без покарань, без нічого, змінювати себе як батьків на краще, від цього ситуація буде в сім'ї покращуватися. Якийсь ментор візьме там і покарає вас, і скаже, все, ти не їдеш туди, ти неправильно виховуєш дитину, все, зарплатню не виплачу тобі на роботі, як покарання, бо ти неправильно виховуєш свою дитину, не розібравшись, що вас, можливо, ніхто і не навчав виховувати своїх дітей, що, можливо, ви не знаєте, може, у вас навіть уявлення немає, що можна без покарань виростити дитину і вирішити цю ситуацію без покарань, розумієте? Тож, перш ніж карати дітей, перш ніж емоційно якось реагувати, треба розібратися, а чому? Чому ваша дитина не зробила або вкотре отримала погану оцінку? Може, це на щось вказує? Може, це вказує на те, що там їй зле було сьогодні, і сьогодні оцінка гірша, ніж минулого разу. За що карати? За те, що дитині зле, за те, що вона погано почувається. Може, ви сварилися вже вкотре там з партнером чи партнеркою, і дитина боїться, що ви розлучитесь, і їй взагалі не до навчання в школі, вона не розуміє, як вона жити буде. І маму любить, і тата любить, і тут ну просто якийсь жах, їй не до навчання. А може, її булять в школі, і їй би вижити фізично і емоційно в тій школі. І їй не до навчання, а ви її ще і вдома будете карати. Там булять погано, треба вижити. Тут булять уже батьки, не розібравшись взагалі, що відбувається. А може, вчителька не цікаво викладала і не зрозуміло, що часто буває. І вашій дитині або нудно було, і вона відволіклась кудись, бо нудно, її мозок і емоції не захопили. А може, і не зрозуміло було, і вона така, звісно, погано показала якийсь результат. А є діти, які нервуються просто перед контрольною, на загал, коли вірша треба розповісти. Ось тут, пам'ятаю, до дошки викликали. Не можуть, так хвилюються, що не можуть показати хороший результат. А може, вчителька досить сувора. Я читала коментар під одним зі своїх відео, і там жінка описує ситуацію, що так боялася, так боялася взагалі, що вчителька буде на неї кричати, бо вона била реально якогось пацана, який любив читати книги, а вона його тупим називала в молодшій школі і била. Вона каже, я так боялася, щоб зі мною такого не сталося, я намагалася відчайдушно добре навчатися. Розумієте? І одного разу мене таки, каже, викликала ця вчителька на загал перед всім класом і сказала, як ти могла отримати четвірку, якщо більшість дітей отримала п'ятірку?
А я старалася, вона каже. Потім я прийшла додому, а бабуся вчителькою була. І вона розповіла бабусі цю ситуацію. А бабуся, знаєте, що сказала? Замість того, щоб підтримати дитину. Бабуся сказала, вчитель завжди правий, а ти лінива. І вона каже, з тих пір я більше ніколи не отримала четвірки, лише п'ятірки. Але ось подивилася ваше відео і сіла і подумала, що і дисертація в мене є, і я там класно закінчила школу, університет, але і робота в мене є. Але це не те, чого я хочу. Я не хотіла цю дисертацію, я не хотіла цю професію, я не хотіла цей університет. Я просто страшенно боялася не відповідати якимось вимогам своїх батьків. Оце ж і думаю, чого я хочу. Розумієте? Тож нам би ось з цієї позиції подивитися, що покарання – це історія, яка не вирішує проблему взагалі ніяк. Ось коли ви караєте своїх дітей, вони, знаєте, інсайтами не покриваються там з ніг до голови, там у голові вибухів цих інсайтних не відбувається. Боже, це ж батьки ми так зробили, щоб я кращою людиною став. От тепер я розумію, усвідомлюю, чого від мене хотіли, і я буду намагатися. Ні-ні-ні, там або страх, як з цією дівчиною, ну, з цією жінкою вже дорослою, яка описала себе в ситуації маленької дівчини і так боялася, що аж дисертацію написала. І вона не радує її, вона є, але вона її не радує. Питання, кому це все потрібно, якщо це все не радує, розумієте? Або там помста, плани помсти будуються, поки ви караєте дітей, розумієте? Або страждає дитина, наприклад, оці всі, знаєте, стільчик для ти подумаєш тут. Туди саджають, як правило, швидких дітей, аж, ну, тому що вони там комусь заважають, перечіпають, з поведінкою у них не дуже добре. Ось, і їм там сидіти це як каторга. Нестерпно, це фізично нестерпно. За що карати дітей? За те, що у них генетично висока швидкість. Ось є швидкі діти, це генетична історія. Це, як, знаєте, когось з вас покарати за те, що у вас блакитні очі, а не карі. Іди сідай в кімнату або посидь на стільчику і якось там зрозумій, що блакитні очі – це не дуже добре. Карі мають бути. Це ж генетично обумовлено. За що тут карати? У мене є застосунок про батьківство, да, там курси для батьків 0,10 і 10-20. І я там двічі на тиждень відповідаю на питання батьків. Ось, і сьогодні мені задавали питання про дитину з РДУГ. І описали, то кинув когось щось, то зачепив когось. Навчається прикольно. У мене два питання сьогодні було про РДУГ. Перше, там, чи правда, що не треба нічого там вимагати, що діти не здатні навчатися, сказала, неправда, і пояснювала там чому і як навчати. А друге питання, вчителька жаліється постійно, каже, ви побалакайте з сином. І вона знає, що РДУГ у дитини, і жаліється на дитину, і постійно скаржиться на дитину, каже, що ви маєте карати дитину. Я така, що? Вчителька взагалі розуміє, що вона робить.
Знати абревіатуру РДУГ не означає розбиратися, їй би розібратися з цим і якось диференціювати підхід до дітей, тим паче, що він навчається прикольно. Але її, знаєте, що не задовольняє? Він по класу ходить, а він не може сидіти, йому треба походити. І якби вона це знала, і якби вона з емпатією ставилася до дитини, якби IQ включила свій на подумати, як інакше вибудувати роботу і як зробити так, щоб дитина і порухалася, якщо їй це вкрай необхідно. РДУГ – це не вибір дитини. Це просто девіз такий: я би і радий, але, я би і радий просто сидіти на уроці, але я не можу. За що карати? Тож, розумієте, ми інколи керуємося дивними ідеями або незнанням своїм. І ще оцією головною ідеєю, що без покарань не можна. Можна, але мені тут навіть пишуть: Марина, що ви там вигадуєте, без покарань не можна, а то виростуть ті, хто там потім злочинцями стануть. Чому ви думаєте, що виховання без покарання обов'язково призведе до абсолютної анархії, повного непослуху і що будуть злочинці? Це не пов'язані речі. Виховання без покарання не означає вседозволеність, означає, що просто ви знайшли інші шляхи, які дозволили вам конструктивно діяти, мислити на вирішення якихось проблем, чого дитина не слухається. Що робити, щоб не карати тут дитину? А як інакше? А як нам досягнути тієї цілі інакше? А можна? Можна. І тому я починала з того, що треба посилити думку, що можливе виховання без покарання, яка відсутня у багатьох людей. Їм здається, що не можна. Перестати думати, що якщо не карати, то потім ця людина виросте злочинцем. Це не так. Це не пов'язані речі. І посилити ще одну думку, що якщо якось поведінка моєї дитини мені не подобається, як мені зрозуміти, чому він так чинить? Як мені змінити свою поведінку для того, щоб вплинути? Бо дитина проти чогось протестує. Проти чого? Діти ніколи нічого не роблять просто так. Може, втомилися і виридує. Так втомилася дитина. Точно зараз не час для того, щоб якось вимагати від неї більше. Зараз час обійняти, заспокоїти, зрозуміти, оту емпатію проявити, про яку зараз всі говорять, що вона потрібна. От в такі моменти вона потрібна. Я розумію, що ви теж, можливо, втомлені, але ви старші і мали б навчитися керувати собою, і у вас того запасу енергії мало бути більше. А вона маленька, вона ще не вміє, не може з цим впоратися. Можливо, для вас день був плюс-мінус нормальний, а для дитини забагато.
Емоції, і вона просто ось спустошена зараз. І тому не може виконати те, що ви просите, за що карати. А може захворіла дитина, як я вже казала, а може просто протестує проти вашого тиску постійного. Так покарання не спрацює, це ще більше тиск. Треба, можливо, послабити його і подивитися, як інакше вирішити цю ситуацію. Ну, тобто є мільйон і маленький візочок як. Якщо ви не знаєте як, шановне панство, способів навчитися батьківству багато. Читайте книжки. Моя порада – більше 50, принаймні, треба прочитати, набагато більше, але хоча б 50. І більше, для того, щоб ви зорієнтувалися, чому діти так поводяться, проаналізували ситуацію, вибудували якийсь свій шлях. Дивіться відео, але їх треба дивитися там тисячами, для того, щоб по краплинці вишукувати інформацію, яка надасть вам орієнтир, як правильно, як неправильно, і бажано без покарання, тобто вибирати, селекцію проводити з-поміж тих відео, шукати там, де без покарання, як вирішувати ситуацію. Можна до мене на курс прийти, який називається «ШПАРГАЛКА ДЛЯ БАТЬКІВ», або «Як впоратися з неслухняною дитиною». Там 10 занять в записі є, де розбито і розказано причини най-най-найпопулярніші, чому діти нас не слухаються, чому нестерпно поводяться. Там є алгоритм, як правильно розмовляти з дітьми, там є методики, як діяти в тій чи іншій ситуації. Там є інформація про малюків, зовсім, зовсім немовлят, про дітей, яким 5, 6, 10 років, про підлітків дуже багато розповідаю, розказую на пальцях, кейси всякі привожу вам, щоб показати, чому дитина не хоче слухатися і як діяти правильно батькам в тій чи іншій ситуації. Тобто це вся історія, яка про те, як впоратися з ситуацією без покарань. Взагалі без покарань вирішити різні конфліктні ситуації зі своїми дітьми і досить швидко, просто за лічені хвилини розібратися з ситуаціями. А ще там є шпаргалка, яку треба роздрукувати, і там написано, якщо ваша дитина ось так, ось так, ось так поводиться, помилка, яку ви припустилися, така-то, а діяти треба ось так і ось так. І тобто ви можете дивитися і передивлятися цей курс, це досить зручно, там всього 10 лекцій в записі. А на підтримку цього, коли ви подивитесь лекції, у вас буде можливість поставити мені питання, і я зроблю онлайн заняття, таке там вже є дати цього заняття, і ви просто ставите мені питання, а я вас іще розкажу, як отут правильніше було б зробити, як отут. І цей курс буде з вами цілий рік, тобто ви можете повертатися до лекції, переосмислювати і ще більше і швидше, і краще навчатися, як не карати своїх дітей, як вирішувати будь-яку конфліктну ситуацію Без покарання. Там є отака штука, яка показує, наприклад, ця картинка про етапи розвитку мозку дитини. Я пояснюю, що, як, деякі дозрілі частини, недозрілі, в якому віці, як діти сприймають, як діяти нам, батькам. Там є купа класної інформації. Тож приєднуйтесь. Зараз ви бачите посилання на цей курс. А ще нижче під цим відео я прикріплю посилання на сайт, де можна придбати курс. Навчайтеся, шановні батьки, розширюйте, будь ласка, своє уявлення, як можна контактувати з дітьми без покарань. Повірте, це можливо. Кажу, як мама 4 дітей, яка не карала своїх дітей. І мої діти вже виросли. І я можу сказати, що це дуже кайфові стосунки з дітьми, класні, вони дорослі, нашій молодшій доньці 20 років. Як людина, яка вибудувала систему навчання педагогів так, що дітям подобалось, цікаво, класно, а в школах повно конфліктних ситуацій, повірте, вчителям це розрулювати потрібно було. Як це зробити теж без покарань, треба ж зрозуміти так, щоб це діяло. Тож приєднуйтеся. Або об'єднуйтеся ще з іншими батьками. Не можу не сказати, колись я прийшла додому, а у мого чоловіка сидять його друзі, ну, вдома у нас. І я чую таку розмову. Один з друзів каже: слухайте, кума, у мене проблема. У мене син старший не слухається, так, то чинить ось так, я зробив ось так, а відбулося ось так. Порадьте, будь ласка, я не знаю, нічого не діє. Я була приємно здивована. Чоловіки сиділи, обговорювали, висували якісь гіпотези, як би краще зробити, ділилися власним досвідом. Тож способів, як вибудувати стосунки без покарання з дітьми, мільйон. Оберіть той, який вам найбільше підходить, але просто вкорініть оцю думку, що виховання без покарання можливо, і це дуже прикольно. І для вас вам сподобається, і для ваших дітей. Їм теж це страшенно сподобається. І дійте, будь ласка. Покарання не вчать наших дітей правильній поведінці. Вони не вчать тому, що ти маєш стати кращим після того, як тобі було боляче, можливо, ти образився, можливо, тебе, не дай Боже, вдарили батьки. Взагалі цього не можна робити. Просто покарання різними бувають. І я могла вас тут лякати і розповідати історії про те, що я знаю, коли діти потрапляли в лікарню, після того, батьки їх в реанімацію, не просто в лікарню, в реанімацію. Після того, як батьки їх там за щось карали, зривалися на них. Але давайте будемо чесними. Ми ж, коли в хорошому гуморі, ми, ну, такі поблажливо ставимося до дітей, може і караємо, але не сильно. Покарання завжди суб'єктивне, воно ніколи не буває об'єктивним. І в тому то і жесть цієї ситуації, якщо так можна сказати, що коли ми в хорошому настрої, ми плюс-мінус, ну так, послабимо покарання, якщо ми вже стоїмо на цьому шляху, ми покараємо, але не дуже сильно. А коли у нас поганий настрій, якась невдача на роботі, конфлікт з партнером чи партнеркою, якісь проблеми, бракує грошей, просто поганий настрій, ми жорстко покараємо дитину. Там Карати взагалі не можна, повторюся, але це суб'єктивно, і ви не помітите, як ви перейдете межі, розумієте? І ви не помітите, як погано ви зробите своїй дитині, бо все буде залежати від вашого стану. Коли ми в якомусь стані, ми не розуміємо, що ми зараз не дуже адекватні, чесно кажучи. Тож і в цьому сенсі покарання жахлива річ. А ще я вам можу розповісти дуже багато історій, коли діти потім переносять, ось я вже казала, вони руйнують себе. Як? Вони думають, що вони недостатньо хороші. Якщо ми їх караємо, думка недостатньо хороші. В підлітковому віці це проявляється як self-harm, коли батьки значно сильно тиснуть, дитина така: я в своєму домі, але всі чужі, ніхто мене не розуміє, мені боляче, зроблю собі боляче, щоб якось легше стало. Часто, коли до мене приходять батьки, і ми вибудовуємо абсолютно іншу поведінку батьків, діти перестають це робити. Тож, шановне панство, що мені хочеться вам сказати? Давайте станемо такими батьками для своїх дітей, які будуть давати їм багато підтримки, розуміння, які вміють задавати певну культуру. І ми, батьки, ми її задаємо поведінки, да, щоб там не думати, що ой, злетить з катушок, якщо я тут не покараю. І зрозуміємо раз і назавжди, покарання не працює. Бо якби покарання працювало, зараз мене зрозуміють всі батьки, яких карали в дитинстві їхні батьки, або батьки, які карають дітей зараз. От дивіться, якби ось ця історія з покараннями працювала, ви б один раз покарали свою дитину і все, і більше ніколи б не доводилось цього робити. Але це ж не так, правда? Якщо чесно, ви караєте знову, знову, знову і знову. І кажете, а інакше не розумію. Так і так не працює. Бо якби працював цей метод, він би спрацював з першого разу, а він не працює. А в дитинстві, коли вас карали, це працювало? Ви стали поводитися краще? Чи покарання зруйнувало вас, і ви там обрали або брехати, або уникати, або погано про себе думати, ну все, що ми там вище розбирали. Не працююча абсолютна історія. Ну ви ж не п'єте таблетку, яка там від головного боля, яка не знімає вам цей головний біль, аби випити таблетку. Ви шукаєте ту, яка буде працювати. Так от це покарання і є ця непрацююча таблетка. Може вже час, і я пропоную, щоб зараз настав той час, коли ви почнете шукати працюючу методику, яка дозволить вам вирішити будь-які конфліктні ситуації з вашими дітьми, яка дозволить вам вибудувати класні стосунки з вашими дітьми, яка дозволить вам абсолютно інакше реагувати на якісь невдачі ваших дітей в тому ж самому навчанні, для того, щоб перелаштувати цей процес на той, який і радість дитині, і задоволення буде приносити, і дозволить їй не втратити зараз і потім в кар'єрі, в грошах, в якійсь там посаді, яку можна обіймати, якщо в тебе є класна освіта і ти вмієш цим користуватися. Тож, шановне панство, давайте станемо батьками ефективними.
Це можливо. Багато інформації навколо вас шукайте. Якщо берете мій курс, буду дуже рада, нижче під відео посилання на курс «Шпаргалки для батьків» або як впоратися з неслухняною дитиною. Навчайтеся, будь ласка, ставте мені питання, я залюбки відповім і буду рада бути максимально корисною для вас і підтримати вас в тому, щоб ви навчилися вибудовувати стосунки з вашими дітьми без покарань. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі.